Надіюся, ця розмова буде лаконічна і продуктивна. Дуже багато в коментарях задають мені запитання на рахунок персика, як його обробляти, щоб мати хороший врожай. Дивіться, я це відео записую зараз 20 числа лютого. Що саме перше потрібно розпочати? В кінці лютого, на початку березня десь вам потрібно внести мідні препарати. Незалежності від того, які будуть препарати, які будуть назви цих препаратів, обов'язково, щоб основа, діюча речовина була мідь. Незалежності від того, чи ви дерево вже обрізали, чи не обрізали, ви маєте покропити мідними препаратами. Потім друга у вас обробка буде препаратом Хорус. Це фунгіцид. Коли його обробляти і коли вносити, дивіться, незалежності від того, в якому ви будете знаходитися регіоні, тому що ви самі розумієте, температури можуть бути різні, ви підходите до свого дерева, берете гілочку в руку і дивитесь на брунючку. Якщо брунючка ваша лопла і там появилися так звані <laughs> мишачі вушка. Що це таке мишачі вушка? Це такий садовий термін є в садоводстві у нас. Мишачі вушка — це кінчики листочків, такі тоненькі, гостренькі кінчики з брунючки, вони почали вилазити. Тоді ви вносите Хорус. Кропите ви його днем, щоб температура була вища, ніж плюс 5 градусів, тобто 7, 8, 10 і так далі. Це в нас була, виходить, друга обробка. Третя обробка має бути у вас в ідеалі через днів 10. Через днів 10 має бути, опять же, обробка, опять же, Хорусом. Тому що в нас температури ще холодні, а Хорус працює в більш холодних температурах. Потім, після того, як у вас почався період розового бутона або початок цвітіння, ви підходите обов'язково до дерева і дивитесь, чи немає ніяких шкідників на ньому. Тобто, якщо є якісь шкідники, які поїдають ваш цвіт, або ваш цвіт поїдають, якщо є якісь шкідники, ви маєте внести інсектицид. Тобто від комах, препарати від комах. Є препарати, які можна вносити по цвіту, є, які потрібно вносити до цвіту. Тобто це все буде залежати від того, яка у вас буде ситуація, критична чи відносно стабільна, хороша. <laughs> Відносно стабільна, хороша. Тобто ви маєте завжди проводити контроль на своїх деревах. Це друге. Тобто, які препарати там існують, щоб не забирали бджолу в аграрних магазинах, спеціалісти вам повинні це все підказати. Потім, після того, як пройшов період цвітіння, Ви вже підходите до свого дерева, і я рекомендую внести ще раз хорус. Ой, кажу хорус, скор, я вибачаюсь, скор. І коли ви вже будете вносити скор, у вас вже листочки будуть більш такі молоді, ви вже маєте додати туди прилипач і вже маєте додати добрива, які пропонуються виробником по листу вносити. По листу. Тобто фунгіцид, добрива і прилипач. Це на випадок того, якщо у вас немає шкідників. Якщо у вас є шкідники, ви, звичайно, вносите ще від шкідників, якийсь інсектицид вибираєте. І потім, після того, як вже у вас зав'язалася вся зав'язь, пройшло повністю все цвітіння, це вже ще пройшло днів 10, ще раз закріпіть хорусом скором, і опять же додайте туди добрива, і опять же додайте прилипач. І в принципі, ви повинні в міру профілактик, ви повинні захистити свій персик від хвороб, і від курчавості, і від шкідників, від всього. Тому що чому так багато ми робимо обробок? Тому що в кожного є сусіди, в кожного є дерева. І ці всі віруси, ці всі грибки, вони переносяться, звичайно, і на ваші дерева. Тому якщо ви їх будете, головне в цей період, початок вегетації, ви їх профілактично будете постійно захищати, то ви, звичайно, будете мати гарний врожай. Ну і, в принципі, ще одне, там зараз можуть говорити, що є інші препарати. Звичайно, є інші препарати, якими можна обробляти і так само боротися від курчавості. Но на даний момент Хорус, той самий Скор, це такі два препарати, які дійсно борються з курчавістю листя. Це перше. І, по-друге, вони дуже доступні препарати. Тобто вони є в кожному аграрному магазині, доступно для населення, вони продають в малих розфасовках, ідете, купляєте, кропите і радуєтеся життям, і все. Отак от.